Бешалах.
Доходить народ до... Я прочитаю з двадцять другого, двадцять другого вірша. «І повів Мойсей ізраїльтян від Червоного моря, і вони вступили в пустелю Сур. І йшли вони три дні по пустелі і не знаходили води. Прийшли, до Ме... Прийшли в Меру і не могли пити воду з Мери, тому що вода була гіркою. Чому і наречено то місце ім'я Мера. І ремствував народ на Мойсея, говорячи, що нам пити? Мойсей заволав до Господа, і Господь показав йому дерево, і він кинув його у воду, і вода зробилася солодкою. Тобто придатною до пиття. Наша пісня «Олень прагне до потоків». Е, ви розумієте, що таке в пустині і три дня без води? Ми так собі тут сидимо, холодно і води не дуже хочеться, бо пальці змерзли. А три дня в пустелі без води. А і народ почав, ну, це, це, це надзвичайно складно. І дійшли до тої води, а вона непридатна для пиття. І написано далі, там Бог дав народу устав і закон, і там випробував його. І сказав, якщо б ти будеш слухати гласу Господа Бога твого, і чинитимеш угодне перед очами Його, і слухатимеш заповіді Його, і виконуєш усі устави Його, то не наведу на тебе жодної хвороби, яку навів я на Єгипет, тому що Господь Бог твій, цілитель твій. Це ще не дійшли до Сінаю. Ми розуміємо, так? Це ще лише другий місяць їхнього путешествия по пустелі.
Да, да.
До Сінаю вони ще не дійшли, але Бог вже дає устав і закон, і... Я до чого це веду, щоб ми розуміли, що Божий закон вічний. Просто на Сінаєві Бог матеріалізував і склав угоду вже з Ізраїлем. А цей закон був постійно.
Да.
Далі шістнадцята глава розповідає нам про те, як Бог покриває землю манну. Що це? Нам привично манна, ми знаємо вже манка та. Я так у дитинстві собі, коли це читав, то я вважав, манка.
Да.
То був хліб, вони не зрозуміли. І манну це що це на івриті, да? Що це? Вони не розуміли, що то є.
Такого ще не було.
Це перший раз, такого не було, вони не розуміли, що то. І Бог дає повеління, кожен день збирайте на день, а в суботу будете збирати на два дня.
П'ятницю.
У п'ятницю, перепрошую. У п'ятницю будете збирати на два дня. На суботу, бо в суботи, в суботу не буде.
Так. Не буде.
І двадцять третій вірш сказав їм, ось що сказав Господь, завтра спокій, свята субота, субота Господня. Що потрібно пекти, пекти, печіть, і що потрібно варити, варіть сьогодні. А що залишиться, відкладіть і збережіть до ранку. І відклали до ранку, як повелів їм Мойсей. І воно не засмерділо. Тобто, то, що вони назбирали, хто то у своїй жадності назбирав багато, воно портилося. Воно все давалося на свій час. І черви не було в ньому. І сказав Мойсей, їжте його сьогодні, бо сьогодні субота Господня. Сьогодні не знайдете його в полі, шість днів збирайте його, а сьомий день субота, не буде його в цей день. Але деякі з народу вийшли в сьомий день збирати і не знайшли. Нам Бог дав на сьомий день. Маємо?
Да.
О,
Маємо і в домах, і на восьмий, і на десятий день маємо у нас запасів, так Бог благословляє нас, що ми маємо все необхідне у наших домівках.
Да.
Нам цей день ми можемо дозволити собі,
але і ми приготовляємо.
ми приготовляємо, то зрозуміло. Я маю на увазі, що Бог дав нам, що ми маємо.
Так?
Приготувати ми маємо все, але необхідності в тому, що ми не можемо цей день відкласти, бо як я не піду, все, нема ні хліба, ні за... Не, не до хліба. Дав Бог все нам. І сказав Господь Мойсеєві, чи довго ви будете ухилятися від дотримування заповідей моїх і законів моїх. Ще раз нагадую, ще до Сінаю не дійшли, але то, що Бог казав, то ми маємо дотримуватися і жити по ньому.
Та ще Авраам жив законом Божим.
Авраам написано, до сина його Бог каже, за те, що Авраам ходив по заповідях, повеліннях, постановах, я тебе благословлю, бо батько твій ходив.
Так?
Тобто заповіді, повеління і постанови були, але на Сінаєві був складений договір з народом ізраїльським і матеріалізовано вже дано на скрижалях, дано на
Як підтвердження.
е, римляни. Надзвичайно складна. До римлян надзвичайно складне. І на превеликий жаль, е, воно написано і написано на різних перекладах і доведено до нас вже на українській, починаючи з того, що Павел писав. Читаємо перший вірш. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, обраний для благовістя Божого, яке Бог раніше обіцяв через пророків своїх у Писаннях святих, про Сина свого, котрий народився від сімені Давидового по плоті, і відкрився Сином Божим у силі, Духом святості, через воскресіння з мертвих, про Ісуса Христа, Господа нашого, який, через якого ми одержали благодать і апостольство, щоб ім'я, щоб в ім'я Його підкоряти вірі всі народи, серед яких знаходитеся і ви покликані Ісусом Христом.
Підкоряти вірі усі народи, серед яких знаходяться і римляни. Ми розуміємо, до кого пишеться післання. Це дуже важливо. Бо далі, коли ми будемо читати далі, то ми маємо розуміти, до кого воно написано. Це не написано до єврея, до народа Божого. Це написано до римлян. Да, у цій общині буде частина римлян і частина євреїв. І далі, коли ми будемо читати, оце дуже чітко треба розбирати, до кого Павло. Бо Павло пише до одної общини, але пише до двох категорій людей. Розумієте? Там, там будуть і євреї, і не євреї.
Євреї і не євреї.
І усе ми читати не зможемо, бо це буде дуже багато. Я так коротесенько з того, е, значить, сімнадцятий вірш, перша глава. У цьому відкривається правда Божа з віри у віру, як написано, праведний вірою живий буде. Тут дуже важливо, хто вірою має живий, живий бути?
Праведник.
Праведник. Тобто людина, ми вже не будемо зараз відкривати далі, там написано, хто такий праведник. Це людина, яка дотримується певних повелінь, постанов. Ця людина називається праведною. Бо відкривається гнів Божий з неба на всяку, на всяке нечестя і неправду людей, які придушують істину неправдою. Гнів Божий на тих, хто істину Божу придушують неправдою, відкривається. двадцять п'ятий вірш. Вони змінили істину Божу неправдою і поклонали, і поклоня, і поклонялися, і служили тварі замість Творця, який благословенний повіки. Амінь. Апостол Павел, так коли ми навіть зараз послухаємо людей з Ближнього Востоку, вони коли згадують Бога, то вони завжди говорять, який благословенний повіки. Амінь. Апостол Павел так же само, згадуючи Бога, каже, що вони Божу істину перемінили на своє власне. Другий розділ шостого вірша. Який воздасть кожному за вчинками його, тим, які терпінням у доброму ділі шукають слави, честі і нетління, життя вічне, а тим, що виправдов, виправ... впираються і не підкоряються істині, але віддаються неправді, лютість і гнів, скорбота і утиск на всяку душу людини, яка чинить зло спершу юдея, а потім елліна. Слава ж і честь, і мир усякому, хто робить добро, спершу юдею, а потім і елліну, бо Бог Не дивиться на особу. Ті, які, не маючи закону, згрішили поза законом і загинуть, а ті, які у законі згрішили, за законом будуть засуджені. Бо не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Тобто ті, хто будуть дотримуватися і жити згідно Божого закону. Але з другого боку, далі двадцять третій вірш, Павло пише: хвалишся законом, а порушуєш, а порушуючи закон Бога безчестиш. Бо, як написано, через вас ім'я Боже ганьбиться, ган-, ганьблять язичники. Обрізання корисно, коли використовує, викор-, виконуєш закон. А коли ти порушник закону, то, то обрізання твоє стало не обрізання. Обрізання – це символ праведності, святості. Коли ти не дотримуєшся, цей символ не має ніякого значення. Отже, коли не обрізаний дотримується постанови закону, то його необрізання чи не зараховується йому за обрізання. Тоді стало питання про обрізання у так називаємо першоапостольській церкви, де проповідував Павел. Пішло дуже багато людей з язичників, римляни різні, і вони дотримуються, Павло каже, отже, коли необрізаний дотримується постанову закону, то його необрізання чи не зарахується йому обрізання. Обрізання досить складна операція, без антибіотиків, без анестезії. На той час це було проблемно. І прийшли тисячі людей, які увірували, і стало проблемою, того їм стало як. А більше питання стоїть, коли ми читаємо у діях, коли прийшли у Єрусалим по цьому ж питанню обрізання, то питання стоїть як? Вони прийшли, послали, того, що люди цього боються. І відповідь, коли людина хоче, то що би сказав? Ну хочеш, то будь ласка, роби. Ну а коли людина не готова, ще не, до, не доросла до цього, і її принуждати до цього, того було й таке рішення. Питання, значить, стоїть у того, як людина настроєна, чи вона вже до цього, то будь ласка, якщо людина... Е, будь ласка, да, да.
Можна? Це саме, що ви говорите, але коли Павел проповідував, то він не проповідував обрізання. Но були ті люди, які...
Проповідували, і йому приходиться це все поправляти.
Вот, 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 вот. І тому вони вже налякалися, а як же має бути? А Павло каже, якщо ви не вірите, я своїми словами кажу, якщо ви не вірите в це, що мені Бог відкрив, це, що я вам говорю, давайте йдемо до апостолів, що вони скажуть?
Третій вірш. Отже, яка перевага бути іудеєм? Або яка користь від обрізання? Велика перевага у всіх відношеннях, а найбільше в тому, що їм довірено Слово Боже. Тобто Слово Боже було дано іудеям без іскаження, без іскривлення, і вони були в цьому навчені. Для тих, хто кругом, приходилось так, як до нас зараз доходить, і ми що мусимо? Перечитати переклади, бо інколи читаєш той вірш, а він ну, протирічить другому віршові. Ну, дивишся, ну, а потім ти, бо ми не навчені, бо ми не маємо досконалих то, що було дано євреям ізначально.
Бо ми не навчені всі. Так.
І була друга далі, що ми читаємо, дев'ятнадцятий вірш, третій, третій, третя глава, дев'ятнадцятий вірш. Але ми маємо закон, але ми знаємо, що закон, коли що говорить, говорить до тих, хто під законом. Тому всякі уста замикаються, і весь світ стає видним перед Богом, тому що ділами закону не виправдовується перед ним ніяка плоть, бо законом лише пізнається гріх. Тепер же, незалежно від закону, з'явилася Божа, правда Божа, як, про яку свідчить закон і пророки. Правда Божа через віру в Ісуса Христа у всіх і на всіх, хто вірує, бо немає різниці. Тому що всі згрішили і позбавлені слави Божої, виправдовуються даром, благодаттю Його через відкуплення в Христі Ісусі. Я вже на це раз від-, наводив такий приклад. Я от коли їду тут по Нововінницькій, там стоїть камера. А якщо я там пролетю дев'яносто кілометрів в час, там зробить снімочок. Да, да, і снімочок, і відправив штраф на Бойчук Ігор вже штраф. І я після того, як вже там снімочок зробило, я так поманенько їду, ну так все акуратно, в дзеркала дивлюсь, ну ні в чому більше не порушую. Чи штраф той скасується за те, що я дуже файно далі їхав?
Ніяк.
То має своє. Значить, що тут говориться? Що законом пізнається гріх, фіксується той гріх, а далі має бути заплачено. І єврей брав ягнятко, вів у храм, різав. Пам'ятаємо, це все так, як написано, але воно лише символізувало на того Месію, який прийде і який уплатить. І приходить Ісус, воно не уничтожало, так написано, воно не зничтожувало, воно просто символізувало, напоминало, що буде уплачено, і потім приходить Месія, який і уплачує.
Воно не уничтожало гріх. Напоминало.
Тому закон, він показує нам, як нам треба жити, як нам. Но для того, щоб було прощення, має бути уплачено.
Четвертий розділ, чотирнадцятий стих. Коли спадкоємець, коли спадкоємцем є ті, що стверджуються на законі, то даремно віра, обітниця недіюча. Бо закон викликає гнів, тому що де немає закону, немає і злочину. Тобто тут про що йде мова? Коли спадкоємцями є ті, що, тобто, почали стверджувати на тому, що от обрізання, ми спадкоємці по Аврааму, ми спадкоємці, і все, а ви не спадкоємці, бо ви не до, ви не, то Павел говорить про це, спадкоємці, то дарма віра, обітниця недіюча, бо закон, і апостол об'ясняє, для чого закон, викликає гнів Божий, якщо людина порушує. Бог мусить наказати. Тому, де немає закону, там немає гріха. Коли зараз кажуть християни, що все, закону нема, закон відмінений, а в чому людина кається може? Немає закону, немає гріха, немає в чому і каятися. Розумієте?
А, ну, тут і за це говорить, що, <clears throat> що <clears throat> вони вважали, що як вони обрізані, по закону обрізані, то вони спадкоємці, а ті, які не обрізані, хай обрізаються. Но Павел каже, зовсім не так. Коли він бере до Авраама, то він каже, що Авраам ще не був обрізаний, а вже йому обіщено.
Обітниці, да, обітниці вже були дані.
Да, вже, вже були.
Так, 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 так. двадцять другий вірш. Тому і зараховано йому у праведність. Далі йде мова за Авраама. Та не про нього одного написано, але зараховано йому, але й стосовно нас.
Да, да.
Буде зараховано і нам. Кому? Віруючим у того, хто воскресив із мертвих Ісуса Христа. двадцять другий, Альошка, чотири двадцять два. двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Це двадцять четвертий. Але, але й стосовно нас буде зараховано і нам. Кому нам?
Вони євреї.
Віруючим у того, тобто людина, яка, якій буде зараховано, тоді, коли вона буде вірити у того, хто воскресив Ісуса з мертвих.
У Отця.
А це було за язичників.
Це говориться за язичників, правильно? Але мають язичники вірити в того, хто воскресив Ісуса з мертвих.
Інакше,
Інакше ні. А як можна вірити, ну нічого не виконувати з того, що Отець сказав?
Як вірити, да.
Ну можна так вірити?
то без пользи.
Ну то без пользи. Того, хто воскресив з мертвих Господа Христа Господа нашого, який був виданий за гріхи наші і воскрес для нашого, для виправдання нашого.
П'ятий розділ далі. Бо Христос, коли ми ще були немічні, в призначений час помер за нечестивих, бо навряд чи хто помре за праведника, хіба що за добродійника. Можливо, хтось і наважиться померти. Бог же, Бог же своєю любов'ю до нас водить, доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Тобто Бог свою любов доводить чим? Дією. Він подає сина свого. Коли людина каже, що вона любить Бога, то має бути дія, чи так просто на словах? Має бути дія. Як Бог зі своєї сторони все зробив і зробив дію, так і від нас має
Іначе, іначе обітниця не буде.
бути дія.
Тому що Бог дав Аврааму, якщо ми не будемо виконувати заповіді, але ж будемо вірити в Христа, це без пользи.
Один з равінів Ізраїля привів своїх учнів до Єрусалиму, до храму, і храм розвалений, і відти вибігла лисиця, і ті всі плакали кругом, бо храм розрушений, лисиця.
А той другий сміявся.
А равін посміхнувся і каже,
Я даю печення.
да, да, але, але а, а що, каже, а чо ж, чо ж ти смієшся? Така біда, храм розрушений. А він каже, якщо тут ця лисиця по пророчеству є, то по тому самому пророчеству буде і відновлення цього храму. Бо Бог пророкував, що так буде розвалено, то каже, якщо це збулося, то збудеться і то. Якщо Бог в своїх пророчествах щось дає, то він
Да, ну може бути і помилування, як в Ніневії. І таке може бути.
вісімнадцятий розділ, тому через, тому як через злочин, вісімнадцятий вірш, п'ятий розділ, тому як через злочин одного всім людям осудження, так виправдання одного всім людям, людям виправдання життя. Бо як через непослух одного чоловіка багато людей стали грішниками, так і через послух одного багато, багато стануть праведниками. Закон же прийшов, щоб збільшилося злочинів. Знову ж, що я кажу, оці багато перекладів доводить, закон прийшов не для того, щоб збільшилося, а для того, щоб проявити їх, просвітити, показати.
Показати, хто, хто я такий.
Коли з фотографії Петро робив, проявитель був, да, пам'ятаєш? Раз туди, і воно, ну, картинка появилася, що з фото. А так пленка просто і все.
Я не іначе узнав би гріх, а посредством закону.
Так, бо якби не було закону. Бог дав свої повеління, дав, як по цьому жити.
Він думав, що він без гріха. А коли побачив закон, гріх умножився, тому що він вже зрозумів, що я грішник.
Невже не знаєте, що всі ми, шостий, шостий далі глава, третій вірш, невже не знаєте, що всі ми, що хрестилися в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Отже, ми поховані з Ним хрещенням у смерть Його, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми в оновленому житті ходити почали. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою смерти Його, то повинні бути з'єднані і подобою Воскресіння. Знаючи те, що дан, давній наш чоловік був розп'ятий з Ним, щоб знищення було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха, бо померлий звільнився від гріха. Цей переклад сьомий, померлий звільнився від гріха. Інший переклад каже, бо той, хто помер, той вже не грішить. Ну, він і звільнився. Але на цьому е, віршові е, одне з течень зробило нове учення собі, що померлий звільнився від гріха, а потім має жити в тисячолітнім царстві, і якщо туди буде грішити, то тоді буде... Розумієте, одне, одне чуть переклад не так, він вже на тім цілу е, теорію на, настроїли.
Так.
Тут йде мова про те, що той, хто помер, він вже не грішить, він вже нічого не може, він вже нічого не може зробити.
Все. Якщо він помер, то він не грішить, а якщо він умер з Христом, теж не грішить.
Тоже не грішить. І правда, Іван каже, діточки, не согрішайте, але якщо хто з нас, то ми маємо ходатая.
Така
<clears throat> Коли ж ми померли з Христом, то віруємо, що і жити, і житимемо з Ним. Слава Всевишньому! Допоміг би Господь нам жити по Слову Його і досліджувати, і старатися прикладати зусилля, щоб дійсно ми померли з Ісусом. І щоб по милості великого нашого Бога і Отця ми були разом з Ісусом у тому домі Отця, як Він сказав, у домі Отця багато обителів. Слава за все Всевишньому. Амен.
Амен.